Працівники Д С Н С здають кров. Приходять колективом, як дізнаються, що Одеська обласна станція переливання крові проводить виїзний прийом. В Южненській поліклініці шостого червня вкотре відбувся забір крові. Перед здачею пацієнтам визначають групу крові, рівень гемоглобіну та вимірюють тиск. Процедура, зі слів донорів, безболісна та займає близько десяти хвилин.
Я вважаю, що зараз в такий неспокійний час ми всі маємо якось допомагати один одному і робити якийсь мінімум необхідний для допомоги. Сама процедура зайняла небагато часу, хвилин десять.
Як себе почуваєте?
Тобто, прекрасно.
В місті Южному я здаю кров перший раз. Перед цим здавав півроку назад в Львові. В принципі, я вважаю, що це дуже гарна ідея і необхідно підтримувати людей і мотивувати їх на здачу крові, яка дуже необхідна нашим і людям, і військовим. Тому дуже гарне, дуже гарна справа. Ми з колегами вирішили підтримати цю справу, тому прийшли разом. В принципі, можливо, прийдуть і інші колеги, ми на них чекаємо, зараз мають десь підійти.
Долучаються до донорства крові також небайдужі мешканці, військові, представники комунальних підприємств. Серед донорів багато людей, які вперше прийшли на здачу крові.
Сьогодні мій перший раз, коли я здавав кров на, на волонтерських початках. Долучився, оскільки зараз ситуація в країні тяжка. Відчуваю себе, ну, може, якесь є легке запаморочення, але почуття боргу перед батьківщиною, воно мене тримає на ногах. Дві години, сказали, перев'язана рука. А так, в принципі, приходьте, здавайте кров, це не боляче, недовго там. І ще справку дають. <laughs> Два дні вихідних.
У меня сегодня день рождения, <laughs> и я решила, почему нет. Я где-то, ну, кстати, это у нас на сайте Южненском увидела еще пару недель назад было, что будет шестого июня. Я подумала, судьба, пора. У меня близкий человек мне, он донор уже не первый год, он когда на заводе работал, вот к этому приобщился. Вроде по показателям я должна подойти, пятьдесят килограмм у меня есть <laughs> веса, а там вот видно.
За кілька годин роботи працівникам обласної станції переливання крові вдалося зібрати двадцять сім літрів. Всього долучилося до благодійної справи шістдесят людей.
Обласна станція переливання крові приїжджає зі своїм обладнанням із витратними матеріалами, що дає змогу зробити якісно забір донорської крові. Препарати крові завжди е, потребуються, а на сьогоднішній день особливо, тому що є люди, які потребують постійної переливання крові, це такі є групи, є такі, які в надзвичайних ситуаціях також приміняється донорська кров.
Про наступні забори крові мешканців повідомлятимуть заздалегідь.